Пес Патрон! Пес Патрон, пес Патрон, Супергерой і чемпіон! Пес Патрон, пес Патрон, Бубухам зробить прочухон! Пес Патрон, пес Патрон, Чекає вдома друже Том! Пес Патрон, пес Патрон, Пригоди кличуть за вікном!
Мм, я відчуваю витончений аромат ванілі, кориці та лимонної цедри з нотками... Пожежі?
О, ця велика кісточка буде моя. Довго ще?
М, Гадаю, якраз встигнеш розказати, чому від тебе так пахне, ніби ти палив багаття.
Я його не палив, а навпаки гасив. Будь здоровий.
Дякую. То був чих невдоволення, бо ти мені досі нічого не розповідаєш. Ну, от бачиш, що коїться.
<laughs> Добре, добре. Сьогодні був виклик від мешканців невеличкого містечка. Вони побачили дим в полі і негайно зателефонували нам. І я одразу зрозумів, що там не обійшлося без підступних бубухів. Ану, негайно загасіть вогонь! Не можна дати вогню розповсюдитись! Сюди! Сюди, хлопці! А? Комусь потрібна допомога.
Там мої діточки! Треба негайно їх витягнути.
Стій! Тобі туди не можна!
Мені все одно, там моя родина, я їх не залишу.
Але тобі потрібен захисний костюм! Без нього не можна!
У мишей немає таких костюмів.
Дай мені хустку!
Нащо?
Негайно вдягай на носа, набери побільше повітря, намагайся рідко дихати і дій якомога швидше, зрозумів? А зараз залазь, покажеш дорогу.
Бачите, мишенята, скільки лиха наробило небезпечне поводження з вогнем? Ніколи не ведіть себе як бубухи. З вогнем треба бути дуже обережним.
Дякую тобі, патроне. Якби не ти, то...
О, ні-ні. Це ти справжній герой. Але більше так не роби.
<laughs> Добре.
От такі були пригоди.
Оце блокбастер! Це, це найкрутіше, ніж всі ті фільми, що дивляться люди у тих своїх інтернетах.
І не кажи.
Тільки я оце думаю, а як тато мишеня не злякався і кинувся у те полум'я? Це ж просто жах.
Гадаю, це тому, що українські батьки дуже відважні і завжди захищатимуть свої родини та своїх малят.
Так, родина – це найголовніше. Фу. М.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто оберігає сон? Пес Патрон! Пес Патрон! В кого сирний раціон? Пес Патрон! Пес Патрон! Пригод попереду мільйон! Пес Патрон! Пес Патрон!